Вот оно, знаем, на чому намотано. Послухаємо.
Тебе підрозділ, є люди, організуй роботу. План дали тобі, виконай план. Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в ТЦК. Це дуже тяжка робота. Бо ми мусимо комплектувати Збройні сили. Щоб хтось ротацію, хтось ранений. Мусимо поповнювати, звісно. А орки, росіяни, вони все для того роблять. Оці всякі нанімають наших підлітків, їхні спецслужби, щоб ті бомби носили і так далі, і так далі, і так далі. І ті провокації проти ТЦК. Бо 90% ТЦК працюють по совісті і по закону.
План дали, скурив і тепер несе таку херню. Ти поїдь на передову, десь туди на нуль, і скажи це хлопцям в очі, що ви тут віддихаєте, у вас all inclusive, а ми, бідолаги, пашемо. Звісно, у вас тяжка робота. Ти що? Ну побігай оце по вулиці цілий день за цими ухилянтами. Ну, а ще ж можна там і жінок побить, а на підвалах ви ж, ну, якби вбиваєте. Це ж не кожен може. Ну да, це важко. Це спорт. А план ви виконуєте потужно, тому що ви не розбираєтесь, чи людина умственно відстала, чи людина зі СПІДом, з відкритою формою туберкульозу, ви її спіймали і просто відправили на нуль. Тому що у вас план, вам потрібно якомога більше утилізувати українського народу, в частності, ну, поки чоловіків. І тут, звісно, потрібно сказати те, що українці вас обожнюють, а от росіяни, вони просто йдуть через кордон, приходять і по всім містам України просто це на вас диверсії роблять, гамном поливають, б'ють. Я скажу так, що важко, ну да, 90%, як ви кажете, бо ви план робите, а 90%, колись один із ваших казав, що це цивільні, а не військові, там тільки 10%. Важко вам, я так думаю, що буде після оцього всього, коли закінчиться. Тому що всі втікти за кордон не зможуть. Але ваші сусіди, ваші знайомі, та й тих, в принципі, кого ви сьогодні загребли, а завтра привезли як героя, вас будуть шукати. Тому що злоба, вона ніде не пройде, вона залишиться. І от тоді вам буде дійсно важко. Це поки квіточки, а якщо важко, то підіть віддихніть на передку. А хлопці хай вас замінять, хай тут посидять, відпочинуть. Ну, а ви що думаєте? Напишіть в коментарях за цього упиря.